Дорогами Великого посту Східна Церква пропонує своїм вірним особливий молитовний чин, який являє собою глибокий діалог каянника з власною душею. Великий покаяльний канон святого Андрея Критського. Цей канон ми називаємо великим не тільки через його наповнення, а саме 250 тропарів, а й за його геніальний спосіб відкрити для кожної людини велич Божого Слова крізь призму заклику до покаяння. Адже цей канон є єдиним та унікальним разом в літургійному році, коли переоспівується все Святе Письмо та подаються біблійні приклади праведності і упадку, волання до Бога про прощення та звернення до власної душі про переосмислення власного життя. Сам канон, згідно традиції, був написаний у VII столітті святим Андреєм архієпископом Критським, великим богословом, проповідником та церковним поетом. Народжений у Дамаску та прийнявши чернечий постриг в Єрусалимі, він також служив у Константинополі при імператорській церкві Святої Софії, а згодом став архієпископом Криту. Його богословсько-поетичні твори стали невід'ємною частиною церковного богослужіння у церквах візантійської традиції. Але очевидно, що саме Великий покаяльний канон є найвідомішим твором святого Андрея. Він складається з 9 пісень, які в свою чергу діляться на 250 тропарів і є найбільшим за обсягом каноном в усьому богослужбовому колі літургійного року, що підкреслює велику важливість покаяння в нашому богослужінні та духовному житті християнина в його земній дорозі до Бога. Цей канон читається протягом першого тижня Великого посту, поділений на 4 менші частини з понеділка по четвер і повністю, згідно традиції Української греко-католицької церкви, в вечір середи п'ятого тижня під час так званих у нашій церкві поклонів.
Покаяльний канон є своєрідним дзеркалом душі, в якому кожен вірний може побачити себе. Автор закликає нас уподібнитися праведникам та уникати гріховних прикладів, наводячи численні біблійні приклади від Адама і Єви до Нового Завіту. Основна тема канону криється в його приспіві «Помилуй мене, Боже, помилуй мене», що повторюється після кожного тропаря. Це безперервне благання, яке допомагає нам усвідомити глибину нашої гріховності та необхідність у Божій милості. Саме завдяки цьому молитовному чуванню Церква закликає всіх нас роздумати над такими фундаментальними речима, як перше, усвідомлення власних гріхів. Через численні біблійні приклади ми можемо побачити, що наші помилки повторювалися і повторюються упродовж всієї історії спасіння. Друге, щиро покаятися перед Богом. Не просто формально, але глибоко з розумінням власної немочі. І третє, мати надію на Боже милосердя. Адже навіть найбільші грішники отримували прощення, якщо каялися перед Богом. Тож великий покаяльний канон святого Андрея Крицького – це дорогоцінний духовний досвід, який відкриває нам правду про самих себе, але водночас дарує нам надію на Боже прощення. Читаючи його, чи в храмі, чи вдома, ми маємо нагоду глибше пережити час Великого посту і переосмислити свої відносини з Богом. Нехай ці пронизливі до глибини серця слова стануть для нас не просто гарним поетичним текстом, а живим закликом до покаяння, навернення та правдивого християнського життя.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімося Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімося Христові Цареві нашому Богу.